Я вам хочу дати лайфхак від нутриціолога, якщо ви на сьогоднішній день справляєтесь із будь-яким хронічним захворюванням. Справа в тім, що коли я читала лекції з нутриціолога з вітамінів, мінералів і стресу в доковідні часи, в той момент на це не зверталась увагу саме клієнтами. Ми, спеціалісти, завжди знали прямий зв'язок, пряму кореляцію будь-якого хронічного захворювання, набору ваги, аномального схуднення, компульсивного розладу харчування, що це все вплив психіки. Основна маса людей на це дивилась так: ну, може це і так, а може це і не так. Тобто люди цьому не довіряли. І тільки сьогодні, коли нас усіх, я б сказала, бамбануло стресом, абсолютно всіх, ніхто не залишився осторонь, то всі зараз побачили, стрес має пряміший вплив на наше здоров'я. Тому що на сьогоднішній день у вас є такі букети захворювань, яких раніше у вас не було, або вони були і вони не проявлялись. Тому дуже важливо зараз робити чекапи, тому всі українці забили лабораторії аналізами, своїми зверненнями. І я читаю в інтернеті, дуже багато дівчата пишуть, які аналізи здавати, куди бігти, яким чином зрозуміти, на якому я світі. В той момент, поки ви вирішуєте, йти вам до нутриціолога чи вам йти до психолога, коли ви ще не знаєте, які вам аналізи робити чи не робити, да, поки ви приймаєте рішення, я вам дуже рекомендую щиро звернути увагу на дуже прості речі. Перша річ – це медитація. Кажу вам чесно, я ніколи не вірила в медитацію, думала, що це там їх роблять там йоги, боги і тибетські монахи, і до нас це не має ніякого відношення. Але Гарвардська медична школа провела цілу низку наукових дослідів, які довели абсолютно точно, що людина має обов'язково бути відпочинувшою, і досягти це ми можемо тільки справжнім відпочинком. Атавізм, да? Що таке справжній відпочинок? Це спокій, прогулянка в лісі, прогулянка біля водойома і це тиша, максимальна тиша. Це саме медитація. Наприклад, ви живете в місті, ліса у вас немає, ніде вам сховатись, ви можете зробити медитацію. Старайтесь робити медитацію з дуже-дуже тихою музикою. Медитацію важливо починати робити 15 хвилин вранці і 15 хвилин ввечері. В ідеалі треба дойти до 1 години. Другий лайфхак – це афірмація. Афірмація – це переналаштування нейронних зв'язків кори головного мозку саме на ті речі, які вам потрібні. Бо в основному, згадайте, які у вас думки в голові? Погано, погано, не дали, вкрали, обманули, я комусь винна, в мене немає ресурсу, з дітьми все не владнається, з чоловіком незрозуміла історія. І ви оцю мішалку думаєте цілу добу. У вас там немає пауз і відпочинків абсолютно на цьому. Я вам рекомендую використовувати афірмацію, яку я вам зараз дам. Слухайте мене уважно. Я обов'язково її вам пропишу під відео, щоб ви могли використовувати її в будь-який час. Я довіряю своєму шляху.
Я знаю, що навіть у складні часи я знайду вихід. Моя енергія – це мій ресурс. Я обираю рух з вірою, а не зі страхом. І ще хочу дати одну вам рекомендацію. Коли у вас все летить шкереберть, коли не виходить так, як вам хочеться, не треба говорити «все нормально». Не обманюйте себе. Говоріть дуже просте слово: «Я справляюся».